Підтримати дитячу єдність відгукнулося багато місцевих громадських організацій, майстрів рукоділля та небайдужих житомирців.
Ми запросили мам, діток, всіх бажаючих прийти на нашу ярмарку і продавати дитячі речі, вироби. У нас є солодощі, вироби майстринь, діткам малюють боді-арт, граються з ними аніматори.
Для того, чтобы больше дарить любви детям, для того, чтобы они были счастливы.
Солодких ноток у життя перехожих привносила кондитер Тетяна зі своїми мафінами-смайликами, зізнаючись, що одразу погодилася на участь у акції.
Тому що я давно мріяла допомагати діткам. Ну, сьогодні я принесла деякі солодощі і сподіваюся, ярмарка сьогодні буде плідною. І я зможу вкласти маленьку лепту в цю добру справу.
Просто неба, ніби на білизняній мотузці висіли дитячі речі. На скамійці стояли іграшки, книжки та фото. Придбавши за символічну суму ці речі, перехожі робили свій внесок у допомогу знедоленим діткам.
Дані зібрані гроші підуть на евакуйований дитячий будинок зі Слов'янська, який перенесли до Києва, а також на наш обласний притулок. Ми хочемо показати, що все-таки схід і захід разом, що ми турбуємося не лише про наших житомирських діток, а й про тих знедолених діток зі сходу, адже всі, абсолютно всі діти заслуговують на щасливе дитинство та мирне небо над нашими головами.
Ініціатори ярмарку «Демократичний альянс жінок» та молодь Демократичного альянсу впевнені, що завдяки заходу вони запалили вогник надії як у серцях місцевих діток-сирот, так і діток зі Сходу.
Я за дитячу єдність.